Якщо говорити про ті, які названі от, е, сучасні чинники повноцінної життєвої реалізації або гендерної самореалізації жінки, то вони ці сучасні, вони все рівно носять історичний характер, навіть архаїчний характер. І все рівно колесо вигадувати не треба, і ми з вами почнемо із того, що ми згадаємо оту класичну еру античну, де були дійсно от кристалізовані ті знання про світ і найперше про людину, от, які забувати ну просто не треба. От почина, почати треба із того. От той потенціал, який має жінка, який передбачає можливість їй реалізувати себе практично у всіх сферах життєдіяльності, без виключення, да? Чого не може жінка? Всього все може, правильно? От і чому так? Питання, чому так і чому тоді вона при цьому не має можливості бути щасливою? От якщо, от що передбачається у абсолютно на психологічному рівні у кожному потенціалу, що собою представляє душа з точки зору античних мислителів, да? От що пише з цього приводу е, Платон? Він пише в бенкеті, в бенкеті або бесідах про любов, він пише про е, такий андрогенічний характер е, психіки. Тобто він каже, що початково, ну, це, якщо це ми вже так тлумачимо, але початково деміургом були створені от універсальні істоти, богоподібні істоти, але смертні і земні, да? От називались вони андрогінами, да? Бо поєднували вони в собі що? Чоловіче і жіноче начало, андрос чоловік, гінос жінка. І от ці універсальні істоти, ну він, ну, треба віддати належне його рівню і м, долучення і міфологічних, там, і алегоричних аспектів, всього, всього, всього. От, а і от в цьому варіанті у нього е, малося на увазі, що це була універсальна істота, всі чоловічі жіночі ознаки вона містила, і зовнішні ті, які ми визначаємо, але найперше ідеалістом був Платон. Він мав на увазі душу, яка була цілісною, бо універсальною, бо і чоловіче, і жіноче у собі поєднував. І через те можливості у цієї істоти, у цього створіння були безмежними. В результаті, ми знаємо, до нас дійшов уже не варіант Платона, а варіант такий побутовий, ну, ну, народний, скажімо, от того, що далі було от із, з цим створінням. От воно в своєму от цьому, цьому ем, потенціалі розкривалось, розвивалось і дійшло в своєму розвитку до того, що стало конкурувати із богами. В результаті розгнівались боги на пантеоні, бо вони е, не, такої універсальності вони не мали. У них була, ну, чітка така, ну, якби спеціалізація. Хтось відповідав за закони, хтось за виноробство, хтось за мистецтво, хтось за кохання, хтось за щось відповідав. А от в оцій істоті, в цьому створінні було все. Да? І воно, оце все, в розвитку своєму, воно передбачало можливість бути універсальним і неперевершеним, смертним, але вищим і повноціннішим за богів. Що зробили тоді боги? Розгнівавшись, вони пожаліли Зевсу, і він, ну, нічого іншого не знайшов, як розділити пополам оцей потенціал, да? Розкидати, перемішати, і це з цього місця ми знаємо уже як легенду, да? І, і розкидав по всьому світі, і з того місця, з того часу от шукають оці дві половинки, розділені колись у первинному середовищі, шукають одна одну, і коли вони знаходять одна одну, вони і набувають отого гармонійного стану, да? Стану, який не просто є Фізичним, а й передбачає можливість цілісного і повноцінного розвитку. Бо життя людини, воно тоді життя, коли передбачається розвиток. І, до речі, от те, що сказала попередній тренер, зверніть увагу, Швеція, вони все життя навчаються. Що вони роблять? Вони розвиваються, через те вони живуть і живуть довго. Да? У нас заблокованість, от саме заблокованість, нерозкритість, вона не врегулюється ніякими законами. Повірте, і були названі закони про гендерну рівність, які написані. Знаємо ми ці закони? Не знаємо. Да? Через те, що от всі проблеми як починаються, так і вирішуються. Найперше на психологічному рівні, бо це базовий рівень. От і що б там не було на соціумі, це вже лише проекція. Це з моєї точки зору, бо я психолог. Да? Кожен, ну, фахівець в своїй сфері. Але те, що стосується мене і мого бачення, да? От, і те, що підтверджується щоразу практикою і досвідом індивідуальним, то це саме от, ем, концептуальні засади того, що про що ми сьогодні будемо з вами говорити. От таким чином, от оце потенція, от оця. В подальшому наукових досліджень, вже якщо перескочити, да, двадцяте століття, Карл Густав Юнг веде мову про що? За те, що на архаїчному пласті психіки є архетипи, да, найдревніші утворення як концентрація отого культурно-історичного досвіду, який дозволяє людині адаптуватися у новому, в актуальному середовищі. І серед цих архетипів він називає безліч, але основні, він каже, от їх п'ять, да? Аніма анімус, персона, тінь і самість. Да? От аніма анімус самі слова за себе говорять. Оце серед основних архетипів, да, у нас у кожного абсолютно аніма жіноче начало, анімус чоловіче начало. В кожному суб'єкті без винятку, чи то фізична статура чоловіча, чи то жінка, але от потенціал і один, і другий є. Душевний потенціал є і той, і той. Як він розвивається, в якому співвідношенні, залежить від багатьох чинників. Перше, це що вже систематизовано було Сержем Вінгером. Мова йде про що? Культурно-історичний чинник найперше впливає на те, якою буде реалізація людини. І дуже важливо аналіз і розуміння оцього змісту. Індивідуальний, завжди наголошую на тому, що індивідуальний. Тут загальних тенденцій не так і багато, да? Підходи, да. Але кожне життя людини, як і кожна людина, вона неповторна, да? Своєрідна, індивідуальна. І робота психологічна, вона цікава і важка водночас. Тим, що вона завжди індивідуально зорієнтована. Через те ні один психолог не дозволить собі давати загальних рекомендацій, порад і так далі. Бо вони недоречними можуть бути і навіть шкідливими, кинуті на загал, тоді як вироблялися вони на індивідуальному рівні. От зверніть увагу, от ми всі, це, до речі, це інформація для роздумів, ми всі ну, схильні, власне кажучи, орієнтуватись на якісь такі от ціннісні вказівки, взяти із досвіду. Наприклад, якщо взяти Бенджаміна Спока, да? От у мене клієнтка, яка приходить і там говорить, що от з дитиною проблеми в школі, перестала вчитися, да? От і коли ми почали аналізувати, дитина вимагає уваги до себе. Народилася друга дитина, да? От само собою це елементарно, без, без особливого напруження і аналізу, понятно, що дитина от передбачає актуалізацію увагу і орієнтацію на себе увагу, і мова йде про любов. Вона каже, о, не кажіть, на предмет любові, то з цим у неї склалося. Вона тільки народилася, я купила книжку Скока «Як любити дітей». Я все робила по книжці. Оце вам технічна культура чи е, маніпулятивна культура. На хвилиночку, оце індивідуальний досвід, це по-перше, а друге, ви знаєте, що було з цією дитиною, на основі досвіду якої написана ця книжка? Закінчив життя самогубством. Син Скока, про якого він написав, знаєте, так? От інформація просто для роздуму. А ми беремо як інформацію універсальну і, на, і цінну. І любов у нас не з серця йде, а з книжки чужої. Не дивно хіба? Оце особливість нашої культури. І оце звідси, і звідси теж ідуть оті витоки, які потім загострюють суперечність, які приводять до «давайте напишемо закон». Не напишемо цього закону і не розберемося ніколи. От оце один аспект. І таким чином, якщо от повернутися до того, що я сказала, да, то в кожній людині, абсолютно в кожній людині є аніма і анімус, один і другий потенціал. Як вони розкриються, залежить від багатьох-багатьох факторів. Культурно-історичний досвід. На предмет культурно-історичного досвіду тут, ну, звичайно, треба зважати на ті досягнення сучасних наук, які на сьогодні вже є не містифікацією, не містиком, містикою і не фантастикою. Да? Мова йде про розгляд психіки на засадах вібраційного принципу і розгляд психіки як потік. Потік неперервний, потік, який не визначається виходом з утроби і е, відходом із життя. Да? Це дійсно інформаційний енергетичний потік, який передбачає тільки те, що він буде, може бути проявлений, і ми про нього знаємо, пам'ятаємо, от з якогось там віку до якогось віку. При тому всьому ми не від самого народження ми про це пам'ятаємо. Да? Ми просто зберігаємо інформацію тільки тоді, коли у нас є для цього можливості, тобто свідомість розвинута. От, е, при цьому всьому інформація все рівно суб'єктом сприймається, певним чином своєрідним переробляється і відреаговується. Да? Культурно-історичний аспект нашої індивідуальної історії передбачає те, що попередні всі досвідні проміжки, да, в концентрованому вигляді, да, у якихось схемах, у програмних е, таких матрицях, вони передбачають е, ймовірність, високу ймовірність. І, до речі, навіть ну, реальна психологічна практика дає можливість це підтвердити, от визначати, ну, от базовий рівень от, е, індивідуальної реалізації кожної людини. І от ми багато говорили про ем, жертовність, зараз є напрямок такий, е, віктимна психологія, да, чули про це. От, і там розглядається психологія жертви взагалі, і на предмет того, що ніколи не буває жертва пасивною, ніколи. І розглядати тільки з позиції того, що умови так склалися. От, ну, у нас представники є, от, і які мають відношення до культури, до особливостей е, організації от, там, системи реабілітаційної в різних країнах, то, зокрема в Америка, в Америці. Це та сама Америка, створюючи реабілітаційні центри для жінок, які зазнали насилля, Зіткнулася із проблемою, що соціальна допомога, соціальна реабілітація потужна, і ви знаєте, як у них це поставлено, що там абсолютно забезпечується можливість, ну як ми, ми з понеділка скоро ми починаємо своє нове життя, да? У них же от цим жінкам надається можливість змінити все ім'я, да? Історію свого життя переписати, видаються документи, переселяється жінка в інший штат. І що? Через деякий час вона знову повертається до цього центру. Хіба не дивно? Дивно, да? От, а тепер, ну, от оця особливість, да, вона і зумовила систему, цілу систему роботи саме психологічної, глибинно-психологічної, яка була спрямована на те, щоб знайти, чому відповідь на питання, чому ж так, якщо все зроблено, да? От, прописано, забезпечено, чому, да, людина, чому у нашій ситуації, ви подивіться, от е, жінки достатньо розвинуті, достатньо компетентні, достатньо сильні, да? Тягне на собі чоловіка, там, деградованого чоловіка, да? І їй кажуть, ти без нього тобі буде легше. Да? І що вона каже?
Жалко.
Жалко викинув.
І тягнути, да, важко, і викинути жалко. Да? От один приклад, от, о, і була вражена не так давно, от начебто й колега, але ну, <clears throat> приносить, приводить колега, практикуючий психолог, дійсно в нього свій от, там офіс є, приводить дружину, бо вона вирішила з ним розлучитися. Да? От він час від часу він тільки має якісь заробітки, от, які він на консультаціях має, бо це ви самі розумієте, да? От тим паче він такий, ну дуже слизький, вибачте, але слизький, да? У нього кожна клієнтка, ну, в дуже таких близьких стосунках з ним перебуває. І ця жінка нарешті вирішила його покинути. У жінки три роботи. Да? Вона тягне, виплачує квартиру, от кооперативну квартиру, він їй не допомагає, бо в нього ж немає за що допомагати. Да? От, і при цьому всьому він привів, він психолог, да? Але він привів, зробіть так, щоб вона мене не кинула, бо вона щось вирішила мене покинути. Не, не зрозуміло чого, да? От і при цьому всьому, ну вони, вони залишилися, при тому всьому, що вона, ну от не знаю, кохання до нього немає, того немає, того немає, ну але ж, ну як же, ну як же, ну, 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 а як же ж я покину і взагалі, що, що люди скажуть? У нас ще і це, оце стандарти, стереотипи, як вони впливають, да?
Або він загине без мене.
Ну да. Місія така, да? Матері Терези, наприклад, да? Дійсно, діапазон рольовий у кожної жінки надзвичайно великий. І це багато чим пов'язано. Ну, якщо перескочити, той самий Гіндер говорить про те, що от нейрофізіологічні дослідження дозволили все-таки відмінність виявити. Є відмінність, да? От на ем, фізіологічному рівні. От виявляється, що от, оце, ви чули всі, напевно, про домінантність півкуль. Це наша павлівська школа, вона нас, е, нас озброїла оцею інформацією, хоча вона вже на сьогодні застаріла. Справа в тому, що е, є гендерний аспект от оцього співвідношення функціонального півкуль. Виявляється, що да, у чоловіків при дослідженнях таких, які були, це Франція, Америка і Голландія, да, спільно от, досліджували. Значить, Співвідношення яке? У чоловіків, да, одна півкуля домінуюча, у жінок півкулі рівноцінні. Що це означає? А це означає, що домінуюча півкуля передбачає більшу інтенсивність функціональну кожного центру, який там розташований. Саме цим дослідники, от науковці, пояснюють те, що великі досягнення, великі відкриття, внесок в політику, в суспільне життя, ну тобто всі отакі історичні фігури, вони хто? Вони чоловіки, да? Чого? Через те, що там е, тенденція до концентрації і цілеспрямованості енергії. Да? І якщо є вже якийсь один талант, да, то він, е, енергія направляється в тому руслі, і е, цей талант реалізується. І людина досягає отого результату, який ми називаємо соціально цінним. Да? У жінки ж особливість. Всі центри розвинуті, вона може все. Про це ми вже говорили. Да? І І енергія розпорошена. Вона робить все, вона досягає всього, але при цьому всього чогось унікального такого, дійсно, над, вона не, ну, не робить через те, що от вона повноцінно і цілісно, вона розвивається, вона реалізується, вона, вона успішна, і вона, от, вона дійсно місію свою життєву виконує. Так от є отакі особливості, і на це треба зважати. До речі, тут деякі моменти такі цікаві є. У зв'язку з цими от таким ем, зміщенням із домінантністю оцією, от виявляється, що чоловіки м, розмовляють, говорять, і це ви із своєї практики, з свого спілкування із близькими чоловіками, ви не можете цього не бачити. От чоловіки говорять голосніше. Чого ви думаєте? Через те, що у них один тільки оцей із парного центру, одна, один в одній півкулі домінуючий є, і через це вони навіть чують на одне вухо краще, на інше гірше. І це при тому всьому, що це норма, для них то норма. Саме по тій причині вони говорять голосніше. Дуже часто ми говоримо, що ну чого ти кричиш? Да? Скажи все те саме, тільки тихіше. Таке враження, що ну якась ну, емоційність збудливість. Вони говорять так, як вони можуть почути. А ми говоримо так, як ми можемо почути. Жінка говорить тихіше, да? Жінка говорить, ну, і так, що вона може чути, і вона от з якогось там навіть хтось шепотом десь буде говорити, ну, і вона почує, да? Вона сенситивніша, або, ну, цілісність така є. Далі, в контексті навіть зорового бачення, от я думаю, що теж звернули увагу, от, що для жінки характерно панорамне бачення, для чоловіка фіксоване. Якщо ви йдете, наприклад, це найкраще видно, коли ви йдете на ринок за покупками, да? Жінка бачить все. Чоловік бачить тільки те, що йому треба. Є таке? І це не означає, що це дефект, да? Це треба просто знати для того, щоб враховувати, для того, щоб отут, ну, лишні емоції не витрачалися, не перенапружувалася людина і не загострювалася суперечність. Є такі особливості. З центром мовлення, з центром мислення теж там специфіка є. От, і ну, оці фізіологічні особливості, їх треба враховувати. Не тільки і не лише для того, і може не, ну, не стільки для того, щоб забезпечити гендерну рівність, а просто для того, щоб забезпечити повноцінне сприйняття, розуміння і взаємодію між людьми. Ми для цього ж, власне, живемо. Да? От, і <clears throat> Знання вони ніколи зайвими не бувають. Так от оці особливості. Тепер культурно-історичний спадок. Ви ж знаєте, що кожен, кожна людина от у своєму відчутті, вона має той досвід, от історично накопичений, про який пам'ятати ми не можемо, свідомості він не представлений, але який керує, який визначає. До речі, практика холотропного дихання, яка Грофом розроблена, яка, ну, дійсно на Заході вона дуже поширена, я теж практикую і через те на своєму досвіді, не з книжок, на своєму досвіді переконуюся, що кожного разу проблема, з якою звертається людина, вона успішно може бути вирішена тільки тоді, коли називаються або визначаються, об'єктивуються оті архаїчні чинники. Людина от, ну, в процесі це абсолютно без, без гіпнозу, без якихось таких надприродних там впливів, але при тому всьому інформація надзвичайна. Це як е, у Фрейда, пам'ятаєте, було, що царська дорога до несвідомого – це сновидіння. Сновидіння не можна примусити, щоб воно приснилося таке, як треба для того, щоб дати відповідь на запитання. А в холотропному диханні от, е, можливість така е, надається. От так що от оцей культурно-історичний досвід. А там в історії, якщо ми навіть побіжно знаємо історію, хто знає її дуже гарно, от в історії от все те, що пережили люди, скільки було от насильства, скільки було агресії, скільки всього було такого, що не відпрацьовано належно, да? І що енергетично наскільки потужно, що воно не може просто не визначати програмну реалізацію, не може не проявлятися. От тому от пізнання цього, воно повинно бути. У нас часу мало, бо в досвіді дуже багато прикладів, от таких, якими можна було поділитися. От далі, наступний фактор, який називається, от, от підсумовуючи от оці основні чинники психологічні, це пренатальний досвід. До речі, треба віддати належне, що у нас зараз починають трошечки зважати на те, що от історія життя людини повинна починатися і визначатися не з моменту, коли вона виходить із утроби, да, а набагато раніше. Да? І відповідно дослідження, от, зокрема, Сільвіо Спанті, це італійський дослідник, він сам доктор психологічних наук і доктор гінекологічних наук. Самі розумієте, що от, от переплетіння оцих двох сфер дає йому можливість глибше, ширше і об'ємніше представляти дуже важливу інформацію. І от він свою теорію визначає як мікропсихоаналіз, бо вона починається на такому мікрорівні. Він говорить про що? Він говорить про те, що от е, зигота ще коли утворюється, клітина, вона о, тільки починає розвиватися в утробі жінки, да? І вона вже є, він підкреслює, ультрачутливим утворенням по відношенню до зовнішніх коливань, до вібрацій, які визначаються насамперед і найбільш активно жінкою, мамою. Мама ще не знає, абсолютно ні про що не знає. Вона ще не здогадується, що вона вагітна, от, а всі її переживання уже пластик за пластиком, вони накладаються на, от, накладаються на оцю клітинку. І от дуже важливо, дуже важливо, які сильні переживання от має жінка, особливо у зв'язку із прийняттям вагітності.
От, бо оце питання прийняття в психологічній практиці, воно надзвичайно важливе. І в контексті навіть от такої гендерної реалізації, подивіться, в чому основна проблема. Проблема в тому, що ми самі себе не приймаємо, не приймаємо своєї гідності, тільки що говорили про те, що комплекс меншовартості, є недооцінка, є недовіра до себе, а починається оце все, да? От дійсно, і видно, як воно починається, на пренатальному рівні. І починається неприйняття себе і своїх можливостей, те, що я хочу бути конструктором космічних кораблів, да? При тому всьому я приймаю думку іншої людини, і я вже підпорядковую себе отакій авторитетній думці. От чому так буває? Того, того, що пресінг оцих емоцій, сильних емоцій, визначальних емоцій, ми відчуваємо ще тоді, коли от і, і свідомості немає, про яку там свідомість можна, вона ж аж, аж коли через кілька років вона почне формуватися, да? А вже пішли, пішли емоції. От і перша емоція, ну елементарно маленький отакий тест. Уявіть собі, що ви зараз робите тест на вагітність, і він е, позитивний. Ваші відчуття?
Суперечливі, неоднозначні.
Неоднозначно. Це як мінімум суперечливі, неоднозначні.
Да.
Да? От, але оці емоції, отаке відчуття, сильне відчуття, якщо переживається, і вже воно сильно вібрує, да? От, і воно вже пішло, і на цю клітинку воно наклалось, і вібрала клітина оцей досвід. І це склало матрицю, базову матрицю досвіду. А потім, а потім ще чоловік ахнув, да? А потім ще тато з мамою, з одного боку, з іншого боку, а потім люди, а потім я починаю думати, а що буде в цій, в цій ситуації соціальній, суперечливій, що буде зі мною, от із моєю кар'єрою, чи взагалі працевлаштуванням, а потім де ми будемо жити, а потім, а потім, а потім, а потім, і оці всі коливання, я перестаю, я вже не сплю, я не можу заспокоїтись, я вже ходжу туди, мабуть, буду позва... не буду я народжувати, ні буду народжувати. Є таке? І оце все все накладається, а потім ну, складається, як складається. Потім я доходжу до того, що от бути цій дитині, дитина народжується, і потім ми дивуємося, а чого у дитини отака невпевненість? А чому ця дитина, а ви згадайте себе, все життя доказує, що вона хороша. Є таке чи не? Ми ж для себе ми не живемо, ми постійно орієнтуємося на когось і намагаємося показати, видимо чи невидимо, свідомо чи несвідомо, доказати комусь, що який я хороший, що мене...
А де тоді гарантія, наприклад, що я перепрошую, що дитина, яка от народилася з моменту, коли побачили, е, не то, що бажано всі, а, і батьки, а, і кожну секунду, а, а де, де гарантія, що дитина не народиться?
М? Бажано. Нема гарантії. Чого?
Ну так.
Зараз це крайність.
Чому перше тоді доказано, а то ні?
Крайність. Ні-ні-ні. От про це треба говорити і треба мати на увазі. Крайності, вони ніколи не були результативними і конструктивними. Чого древні греки говорили? Міра, момент і місце. От ми говоримо про що і є такі клієнти у практиці, да? Дуже бажані діти, залюблені діти. І от ця залюблена дитина тридцять п'ять років, вона з батьківської сім'ї не виходить. Чого? А від добра добра не шукають. Правильно? І так хорошо. Є такі випадки? Є такі випадки. От і, і є крайності. Тому міра повинна бути. А міра передбачає цілісний і поступальний розвиток психіки. Ну, ця тема, вона, звичайно, що От визначальна і тема окремої розмови, і такої глобальної розмови, але от розвиток психіки, він, він передбачає от цілісність, якраз цілісність, і там міра, момент, місце. Відкривати колес не треба, да? Древні греки про це вже сказали. Є міра, але міру цю попробуйте визначити. Може визначена бути міра любові? Да? Якщо кожна людина каже, ну, свою, свій аргумент висуває і свій мотив. От мені батьки не додали уваги, то що? То я тоді буду своїм дітям, я маю компенсувати там чи додати. От я вже дав, а ніхто ж не питає, там треба це дитині чи не треба.